В ефірі передача «Нація». Перед мікрофоном Ольга Ганенко. Українці завжди пишалися своєю величною історією, подвигами, перемогами предків. Та все ж ще залишились невідомі сторінки. І мова не про окремих осіб, а про цілі покоління з дуже характерними долями і вагомим впливом на становлення нашої держави. Наприклад, вояки Кармелюцького полку перемогли в сотні боїв з більшовиками і денікінцями, та ми майже нічого про них не знаємо. Наприкінці минулого року в Національному музеї Тараса Шевченка презентували книжку «Кармелюки», завдяки якій українці і дізнаються про своїх забутих героїв. В ній йдеться про історію Запорозького полку армії УНР імені отамана Янка Кармелюка. Сьогодні ми запросили до студії дослідника доби визвольних змагань 1914-20 років, президента історичного клубу «Холодний Яр» та автора цієї книжки Романа Коваля. Пане Романе, вітаю вас! Отже, «Кармелюки». Про що цей твір?
Це книжка спогадів старшин армії УНР про Кармелюцький курінь, який згодом переріс у Кармелюцький полк. У збірці вперше опубліковано невідомий досі короткий нарис історії Запорізького куреня імені отамана Янка Кармелюка, а також мої нариси про старшин кармелюківців, неповний список старшин окремого гайдамацького куреня імені Янка Кармелюка, документи про цю частину.
Пане Романе, то хто ж ці люди, які називали себе кармелюками? Чим саме вони заслужили місце в історії?
Епіграфом до цієї книжки я вибрав слова Миколи Міхновського. «Нас горстка, але ми сильні нашою любов'ю до України. Нас мало, але голос наш лунатиме скрізь по Україні. І кожний, у кого ще не спідлене серце, озветься до нас, а в кого спідлене, до того ми самі озвемось». Саме такими і були козаки і старшини Кармелюцького куреня армії Української Народної Республіки. Щоб зрозуміти про інтенсивність боїв Кармелюцького куреня, наведу лише епізод з грудня 17 по квітень 18-го. Це від звільнення Кам'янця-Подільського до цього входження у Харків. Про бої на Поділлі. Тільки перелік. Низка перемог над частинами 2-го російського корпусу та 32-ї пішої дивізії, розташованих у Хотині, Жванці та околицях. Розгром штабу 32-ї пішої дивізії, захоплення великої здобичі, звільнення околиць міста Хотина і Жванця, захоплення у Кам'янці 8 тисяч полонених, встановлення української влади на значній території Поділля, Обезброєння та розігнання Акерманського полку, що стояв в селі Великі Вірмени, тепер Великозалісся Кам'янець-Подільського району. Розгром і розігнання частин 108-ї дивізії російської армії, командира якої поранено і взято в полон разом з іншими старшинами. Розгром більшовиків і встановлення української влади у Городку, тепер Хмельницької області, у Новій Ушиці, Дунаївцях, Балані та Ямпільщині. Що ще не зробили ці хлопці, кармелюки, щоб залишитися в пам'яті нашого народу?
Якщо кармелюки так багато зробили для того, щоб українська нація була вільною та самостійною, то чому ж ми так мало знаємо про них?
Попри оці сотні, а може й тисячі боїв, тому що ж бій може бути і короткий, як перестрілка, тому я й кажу тисячі боїв, і про цю частину, видатну українську частину, досі не було в історичній літературі жодної розвідки. Були окремі малесенькі згадки, що таке щось було, але що воно таке і чому Янка Кармелюка, а не Устима Кармелюка, я теж довгий час не знав, намагався розібратися з цим, бо нашого ж героя, вони ж названі на честь Устима Кармелюка. Виявляється, свого часу Старицький написав «Разбойник Кармелюк» російською мовою в ті часи ще, і він змінив назву героя і дав йому ім'я Ян Янко. І ці хлопці, які читали цю книжку, подумали, що це літературне ім'я є його справжнім. І таким чином, через певну неосвіченість, не було тут історичних досліджень, досліджень визвольної боротьби нашого народу в попередніх віках. Все ж це затиралося, як і за радянської влади. Тобто одна і та ж московська влада була, і все, що свідчило про опір їй, про якісь видатні наші перемоги, бо навіть і невеликі перемоги, все ж це знищувалося. І тому от вони вважали, що його звали Янко.
Пане Романе, на вашу думку, який бій став, скажімо так, візитною карткою Кармелюцького полку?
Першим визначним успіхом кармелюків було вигнання більшовиків з Кам'янця-Подільського у січні 1918 року. Це було не просто визволення населення від гніту озброєного московського хама, будемо відверті. Це було врятування міста з величезною історико-культурною спадщиною, адже більшовики в разі відмови населення платити контрибуцію планували підірвати великі склади з піроксиліном, динамітом, снарядами і балонами з отруйними газами. Коли б ці склади висадили в повітря, стверджував перший отаман кармелюцького куреня Юрко Ківерчук, то Кам'янець і його околиці були б зруйновані дощенту. Те саме писав і інший старшина кармелюківець Козловський. При взриві міг пострадати не тільки Кам'янець, але і його околиці.
Ворожого війська у Кам'янці-Подільського були хмари. Це були дезертири, які тікали з фронтів Першої світової до себе додому. І от вони зупинилися, ці тисячі і тисячі людей, в культурному місті як Кам'янець-Подільський. А кармелюків була горстка – 120 кінних і невелика кількість піших з кулеметами. Коли Юрко Ківерчук поділився з австріяками, а тут якраз проходив кордон з Австро-Угорщиною, і фактично неподалік Кам'янця-Подільського, біля Хотина, стояли вже австро-угорські війська, які прихильно ставилися до кармелюківців, бо це була частина Центральної Ради, з якою вони співпрацювали. Принаймні тоді не ворогували. І коли Ківерчук запропонував австрійцям спільно атакувати це місто, тому що розумів, що його сили малі, але ж австрійська армія – це ж механізм, який не так швидко вводиться в дію. Це треба ще переконати, довести доцільність цього. Будуть наради там в штабах. А тут мали вже зірвати місто, тобто вже була оголошена контрибуція, термін, до якої треба здати, інакше місто взлетить в повітря. І оскільки австрійці зволікали, Ківерчук вирішив з цією горсткою людей атакувати місто. Коли австрійські зв'язкові узнали про це, вони казали, та ви що, божевільні чи що, ну це ж абсолютно неможливо. Але вони не враховували нашого завзяття, козацького українського завзяття. І ось детально описується, це вперше в українській мемуаристиці, вояцькій детально описується оця наша визначна перемога в Кам'янці-Подільському і, до речі, устами трьох свідків. Є там між ними невеличкі різниці, але загалом ми бачимо, що спогади різних старшин кармелюківців в основному сходяться. Я зараз бій, звичайно, не буду описувати, але чим він завершився? Зокрема, на станцію Кам'янець-Подільський кармелюки привели 8 тисяч полонених. Уявляєте, 120 чоловік і невелика кількість піших. 8 тисяч полонених. І ці сотні полонених вели по одному, по два козаків, тому що не було охоронців, просто не було кому воювати. Населення Кам'янець-Подільська, а воно ж було інтернаціональне. В місті жили не тільки українці, а й поляки, євреї, росіяни. Всі вони були об'єднані любов'ю до кармелюків, що вони глибокою вдячністю, що вони визволили від цього жахливого збільшовиченого війська. І вони подарували вишитий прапор урочисто, привселюдно, при всьому зібранні жителів міста. І на цьому прапорі було вишито рятівникам Кам'янця-Подільського від більшовиків. От лише один факт нашої історії, про який ніде досі не було навіть згадки.
Нагадую, на хвилях Променя передача «Нація». Перед мікрофоном Ольга Ганенко. Сьогодні ми говоримо про визвольну боротьбу українського народу на початку минулого століття і, зокрема, про майже невідомі подвиги воїнів видатного запорозького полку армії УНР імені отамана Янка Кармелюка. Гостем студії є президент історичного клубу «Холодний Яр» та упорядник книжки «Кармелюки» Роман Коваль. Пане Романе, а на кого розрахована ваша книжка? Хто її буде читати?
Ця книжка буде цікава для українців багатьох земель, адже події її відбуваються в Києві, Бессарабії, Білгородщині, Придністров'ї, Румунії, на території нинішніх Вінницької області, Житомирської, Івано-Франківської, Київської, Кіровоградської, Львівської, Миколаївської, Одеської, Полтавської, Рівненської, Тернопільської, Харківської, Хмельницької, Черкаської та Чернівецькій областях України. Тобто це завжди дуже добре, коли якась доля чи людини одної, чи вояцької частини об'єднує українців різних земель.
Ваша книжка «Кармелюки» вийшла у серії «Українська воєнна мемуаристика». Взагалі, це досить забутий жанр. Ви вирішили його відновити?
Я собі давно поставив за мету відновити цей жанр, можливо, навіть створити його, тому що подивіться, яка велика білогвардійська мемуаристика, більшовицька мемуаристика, цілі томи величезної серії виходять і про Корніловський полк, і про їхні льодяні походи на Кубані. А наших спогадів, впорядкованих, видатних одною серією, не було. І тому я собі поставив це за мету і працюю в цьому напрямку. І це вже шоста книжка цієї серії. Перша – це був Юрія Горліса-Горського «Холодний Яр», потім Якова Гальчевського «З воєнного нотатника». Це книжка про участь українців в польсько-німецькій війні 39-го року, надзвичайно цікава книжка. Третя книжка «Так творилося українське військо. 10 спогадів учасників визвольної боротьби 1917-20-х років». Четверта книжка в цій серії «Гуцули у визвольній боротьбі». Це про гуцульську сотню в українських січових стрільцях. Те мова йде про Першу світову війну. І п'ятою книжкою була книжка спогадів Петра Дяченка «Чорні запорожці». Це спогади командира першого кінного полку чорних запорожців армії Української Народної Республіки.
Судячи з вашої розповіді, можна зрозуміти, що книжка справді цікава. А чи матимуть змогу всі охочі прочитати її та дізнатися про невідомі факти української історії?
Завдяки Моринцю і історичному клубові «Холодний Яр» вийшла оця книжка «Кармелюки». Але яким накладом? 1000 примірників. Незважаючи на те, що Кармелюцький курінь і Кармелюцький полк видатні своїми перемогами українські частини, про них досі не було жодної історичної розвідки. Не виходиш з дива, адже на бойовому прапорі кармелюків сотні перемог над більшовиками, денікінцями і задурманеними земляками, які допомагали більшовикам встановлювати владу російського народу. Отже, шановний читачу, вітаю тебе з нагодою пізнати трагічно життєдайну історію свого народу. Пройдись разом з лицарями-кармелюками їхніми шляхами, всіяними тисячами ворожих трупів та сотнями тіл своїх побратимів. Нехай пам'ять про ці криваві шляхи викрешує у твоєму серці іскру любові до України і ненависті до її ворогів.
Що ж, пане Романе, на жаль, наш ефірний час добігає кінця. І я сподіваюся, наші слухачі вдячні вам за цікаву розповідь. Щиро зичу вам творчих успіхів та натхнення. А нашим слухачам нагадую, що гостем студії був дослідник українського національно-визвольного руху та президент історичного клубу «Холодний Яр» Роман Коваль. Творчий колектив програми прощається з вами. Пишіть нам на адресу: Творче виробниче об'єднання «Промінь», вулиця Хрещатик, 26, місто Київ, 01001, або на електронну адресу укрнарод@укрнет. Хай щастить! Зустрінемося за тиждень.